Ви теж там за хавчиком збігайте, то в мене теж скоро закінчуватись буде.
Я їх побиваю.
Ну, тож ми і пішли, у мене є вже вісім м'яса.
О, супер.
Ну,
Ви підете до мене в печеру?
Ні.
ні, ні, ми вже не вернемося.
Ні, ну Юра, я можу піти, але в мене меча нема достойного.
А. Сталевого в мене є, я можу кинути. Ні, я не кину тобі.
Так, кинеш. Е, ти там далі сидиш?
Та я чекаю на вас.
Чекаєш, поки він розпавниться?
Та де? Та він же на мене.
Мік, ти не маєш ніякої хавки?
Ну, то тільки м'ясо, треба пожарити.
О, боже.
Ну то чекай, Юра, скажи мені, дивись, я йду від головного, від, від, типу, від головної картини. <laughs> Давай, куди тут?
<laughs> Я вертаюся назад, Мік.
Добре,
Спускатися в свою
Е,
я тут.
печеру, там тут зі сходами, чи там ту вашу без сходів каряву?
Я заночую тут.
е, ти знаєш там, де ферму ми зробили з Кузією?
Ну. Ні.
Е, ні?
Де ви ферму зробили?
Все?
Де я
Я пішов далі.
На...
ферму зробив? Не надо тут.
Я, я там посадив.
Добре.
О, яблуко, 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 яблуко.
В
Яблуко, яблуко.
Де ваша ферма в сраці, блін?
Яблуко?
Сраці.
сраці, блін.
Ти, ти сам сказав і сам відповів собі. <laughs>
Е, зайди там, де від головного, там по тих сходах і зразу наліво.
Блін, я, я не м-
Ще по одних сходах.
По моїх сходах? По моїх.
До твої сходи і там зразу на початку ще наліво поверни.
Заблудився вже. Мене хавчик падає через те, що ви сходів не поставили.
Там, де твої направо, там мої наліво є.
То мої наліві, я їх ставив.
Там ще Кузіні є наліво.
А, ну та, то все. Ага.
Твоє наліво. Курка.
Курка.
<laughs> Твої. Це було в тему.
Петух.
Е, ферми не бачу, але бачу твій нік.
О, я бачу, хто це біжить в шапці і в штанах. Кузя, це ти?
Хто?
В шапці і в штанах.
Ні.
Ну я в шапці і в штанах.
А, ну то це ти.
Юра, де ти є? А, я тебе бачу, але... Ви тут ферму зробили?
Блін, я зараз помру з голоду.
Ну, ну ви капець екстремали.
Що зробили?
Іди сюди. Ферму.
А, а що ти, Юра, хочеш, щоб я вбив скелета без обладунків, та?
Те не обладунків?
Ну подивися, будь ласка, на мене. Ще й з кам'яним мечом, блін.
Ну ти дурак.
Древній чоловік.
Блін, ми вже годину граємо, вас ще цей. Кам'яний меч.
Годину вже грає? Ой, не туди пішли.
Ну, не годину, там пів. <laughs>
Народ, я походу заблудився, але я знайшов.
Я заблудився.
То не проблема.
Я пам'ятаю координати, які мені колись сказав Кузя.
Я не пам'ятаю. О, овечка. Овечка потенційна картина.
двісті сімдесят чотири. Блін, Захар, ми кудись не туди ходимо.
Де ти
Куди,
А, то сюди,
заблудив?
куди?
во. Ось сюди.
Я, я чую, що там хтось ходить, якісь скелети, блін.
Ось сюди.
І що тут скелет?
Я... Ніч вже.
Ні, я закрив.
А...
Він отут.
Де?
От, отут зверху, отут. Я зробив хід сюди.
А якщо я розкопаю нижній блок, він появиться?
І тут... Тебе зальє водою, ти вмреш.
Ви в одній кімнаті чи в когось колонки включені?
У мене
Да-да, в когось.
То в Міка мене сильно чути, та?
колонки включені.
Ні.
Що таке?
То вона б'є.
Тебе ніхто не бив?
Ого.
Що таке сталося?
Що то було?
Ти стояв.
Е, крик... Ти просто пройшовся крізь мене і все.
Так, більше не проходим, Юра, все, відійди.
О боже.
Дай, дай я пройду.
Жесть.
Так, лю... народ, не проходим один крізь одного. Скільки тобі сердечок забрало?
Окей.
Півтора. А вони, може, так само втратили. Прийшлися. Жесть просто.
Слухайте, я заблудився.
Куди ти йдеш?
О!
Іди вперед.
Туди?
двісті, двісті
До нього?
Ти не будеш з ним битися?
сімдесят чотири, сорок, чотириста сорок чотири.
Зараз я придумаю, я зроблю так от. М-м, отак. А якщо я до воду роздубаю, його знесе?
В, не знаю. Впаде, напевно, до тебе.
Да.
Я з...
Якщо він впаде сюди, то не проблема.
У мене пропало пів сердечка. Ні з того, ні з чого.
Тоже?
Ні, насправді це я з голоду. <laughs>
А.
Та їж м'ясо.
Я поняв.
Та блін, я, я таки що так півтора сердечка втратив, що капець.
Я що? Класний ультрахардкор.
Нормально.
Якби не так, ми
Але то...
Все одно, все одно в нас <laughs> більше, ніж в них.
б виграли все.
<laughs> Кузі одного більше, походу, ніж них всіх разом взятих.
Ми і так виграємо. Так.
Ні, ні, в них ще є додж.
На що, у мене, мене, мене теж всі сердечка, що ти мене позорив? Що ти?
Блін, та коротше, одне крізь одного не проходимо, бо то...
Я знайшов яблуко, ну, я там яблуко лишив в тому сундучку, і я собі беру три м'яса.
Ой.
До речі, там в мене є сім золота. Може, хтось ще знайшов? Ну, я...
Ні.
Його десь нема. Акуратно, акуратно, його десь нема. Я, є, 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 блін, попав.
А.
Захар, він заді мене, він, за... він ще раз попав. Та курва мать.
<laughs>
Ще й по мені попав, падлюка така.
А?
Один
От і,
Де ви є?
скелет забрав стільки хп.
от і настала криза.
Просто.
Один хп мені забрав.
А де ви є?
От і
Хух, він
Мені півтора.
настали лихі
хоч мені один хп забрав.
Він мені разом забрав а, два хп.
часи. Козел.
Два хп забрав, ну то капець.
Падлюка така.
Народ, де ви є?
І там ще один, та що таке?
Все, виходь, виходь. Вибігай звідтам.
Ви, виходь з гри, вийди з гри. <laughs>
Ой, я його зараз, я його зараз по ногах буду бити.
Тікай звідтам. Ти... Скинь його сюди, ось сюди.
Ти почекай, поки він
Сюди, до води я його доб'ю. Звідси.
А він, він по ногах не стріляє?
стріляє.
Стріляє?
Та як же?
Ну якщо, типу, він не бачить мене, я бачу такі його ноги.
А, ні. Давай, давай, я чую цей звук.
Я, я, я його завалив.
Хух, все, ми виграли.
Капець, мінус чотири сердечка.
Е, то ваш нікнейм? То хтось тут нас бігає?
Я в печері.
Наш, наш.
А, я думав, що вже той хтось там Dream Master або ще хтось.
Та краще б з них хтось біг, ми б їх завалили зараз.
Я втратив
Запросто.
Ми зараз сильніші за них.
сердечко.
Нас і сердець більше, і, скоріше всього, у них немає обладунків якихось крутих таких. Блін, ще один скелет.
У, я на дні ущелини.
Там ще один Захар.
Нам везе на скелетів.
Люблю скелетів.
Давай, Кузя, ти йди, порішай, в тебе меч і акуратно його не вдар, бо я вообще нуб.
Ох, ох, ох.
Без обладунків.
Що ви тут понабудовували? Як звідси вийти? У мене все чітко і ясно. Просто прямо.
Але якщо ворог прийде, і він сам заблудиться.
І мре.
Угу.
І мре з...
Я думав масштабно.
Кузя, я десь тебе бачу крізь стінку.
Та я от тут желізо добуваю.
Ой. Я пробився до тебе.
Я кімнату роблю, я не шукаю алмазів на висоті.
У.
Які висоті? п'ятдесят сім.
Кузя, там скелет є. Якщо щось.
Де?
Отут, ходи зі мною.
Опа-па. А я собі копаю.
Отам. Там їх було три, я двох витягнув, і ще один є.
Хто там скелет? Козел. Зараз ми на нього кинемо гравію.
Ви теж всі голодні?
У мене є дуже багато м'яса.
У мене.
Ні, я маю на увазі в реальності.
двадцять кусків, але... А, ну по-любому.
Ні.
Я в реальності.
Блін.
Док, слайм, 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 слайм.
Фу, як я нашагався.
Він теж б'є, так що акуратно.
Та я знаю. А то малий.
А.
Тепер ще менший.
<laughs>
Вважай, акуратно, там є скелет.
Так, свалили.
Він десь там падло засіло.
Слухайте, я зараз бачу якогось скелету.
Блін, я...
Може, це ваш?
А во він! Він дивиться на лаву. Так закохано.
А, бачу.
Розвернувся. Маєш лук? Я маю стріли.
<laughs>
<laughs> Я можу кинути в нього.
<laughs> Треба було мені снігу накопати, я там бачив.
Я...
До речі, би дуже би помогло. Ми б могли його в лаву скинути.
Я перший... <laughs> Точно. Я перший раз вболіваю за Кузю і Міка. Хм.
Ну.
Хм, так само і я.
Ах ви ж.
Ні, ну за Кузі я один раз вболівав. Ні, не вболівав, бо він помер раніше, ніж я.
<laughs> Таке дивне відчуття.
Ага.
Блін.
А, попав!
Є, він в лаві. Тікай, тікай, поки не стрільнув. Все, він здох.
От мінус одне хп.
Коли той Башрео мре?
Нарешті.
Обнаглів.
У-у-у.
О, все. Я зробив стандартні мої настройки, мене ж лагати перестало.
Ти сидить в настройках копається.
Та.
Я ж...
<laughs>
Ми тут помираємо.
Давайте, може, фільм подивимося? Народ, як на рахунок Декстера подивитися серіал?
О, а я
О.
Давай ще скажи повністю весь подивитися.
вже бачив всі серії.
Так.
Я бачив всі серії.
Доктора Хауса всі серії.
Я всі серії бачу.
А краще загублені, давайте подивимося і всі.
Я всі серії бачу.
Та ти всі його бачив.
<laughs>
А ти любиш серіал дивитися?
Ні, я подивився останню серію, загублених я.
Давайте Санта-Барбару подивимося. Я всі серії бачу.
А ти. Ти бачив Санта-Барбару?
<laughs> По-любому, два рази.
Нічого собі. А Наруто бачив?
Я ж тоді... О, оце, на жаль, не бачу. Давайте подивимось.
А я бачив,
Так, давайте
Я
а я
подивимося
бачив всі серії.
бачив.
Наруто, там, Death Note. Чи що там ще?
А я бачив всі серії Наруто. Отак от.
Ні, останні шість не бачив.
А Death Note?
Ні, одну чи дві.
Алмази!
Серйозно?
Ні.
<laughs> Тобі
<laughs>
Ах ти ж.
прикол.
Та-да, я знаю, <laughs> але класний, правда.
Ні.
Не дуже, коли тебе нема ходить.
Та я, я бачу, що ви не повірили мені ще зразу. <laughs>
Я подумав, що ти дістав. Ти дурак.
Ні, просто коли ти знаходиш алмази в реалі, то треба просто тупо піти собі зробити броню. <laughs>
Ага, як ти тоді.
Да.
<laughs> Так, в мене кінчилась кирка. Я зроблю собі золоту, можна?
Звісно.
Ні.
І можеш, і там яблуко я лишив в сундучку, можеш його теж з'їсти, якщо голодний.
Я голодний.
Ти маєш яблуко? Ми маємо одне яблуко?
Да.
Дасте мені його.
У мене є сім золота. Найдіть хоча б одне, і хтось буде мати яблуко. І знайдіть ще мене. <laughs>
А ти що, загубився?
Я, я не знаю, де я.
Такий
Граємо
А ти, ти в печерах?
ачівмент.
схованку жмурки.
Ви так затихли, бо ви теж почули, що навколо хтось купає?
Я копаю.
І я копаю.
Я копаю.
Ні, хтось біля мене такий, таке враження, ніби хтось копнув блок.
В реалі.
Так.
Я так, я так.
Копнув блок.
Та.
Ляпіс.
О, збирайте, побудуємо свій будинок з ляпісом.
Такий синій цей, та? Класний.
Да, з блоків, да, вони отлічні.
Коли Башрео здохне, у нього сердечко дригається вже.
Дригається вже.
Та, дригається.
Да-да.
Він же там дригається.
<laughs>
Ні, нехай живе.
Золото.
Знайшов?
Та. Чесно.
Да.
<laughs>
Що таке? Я знов вмираю.
Може, то всіх так?
Блін. Та ні, в мене нормально.
Так і що, мені взяло, знов забрало сердечко.
Я чув, що ти біля мене.
Капець якийсь.
За що?
Ти, мабуть, погано поводив себе протягом цього року.
Ні, я напишу сервер лагає.
Та не пиши.
Не писати?
Він, він лагає. Це, це походу, цей глюки один крапка один три крапка один, блін, от.
Ну то все, та, так би ми виграли, все.
Бо цей, бо я ж казав, треба було на один три два кинути, там фі-, баги пофіксили оці страшні такі.
Все. Угу.
Що, ХП забирає просто так?
Ну,
Так, там ще був такий баг, що коли ти виходиш з Незеру, ти цей, ти можеш померти. Цей, Юта його знайшов.
капець.
Ну, капець. Ну, ХП мені ясно забрало знов ні за що.
Сподіваюсь, мені так забирати не буде.
Я думаю, що їм так само.
Ну да,
Цілком можливо.
Угу, я думаю, що...
принаймні Силант би так би не тупив.
Да? Він <laughs> останній раз був згорів в лаві, коли я бачив.
Та?
О, мені ця ситуація доволі знайома. <laughs>
<laughs>
І я не тупив тоді.
<laughs> Взагалі.
<laughs>
Блін, я коли тільки
Взагалі.
Просто задом біг.
сердечко втратив, у мене була зйомка виключена.
О.
Кстати, треба перевірити, чи включено, да?
Ні, ну,
Так. Так як тоді
То мене таке
ну,
фінал.
минулого сезону було.
Як я фінал знімаю, і в мене відключається зйомка, я далі думаю, що знімаю.
Угу. У мене кирка закінчилась.
Я останні серії не мав.
і в мене.
Ну, мене задовбало копати на низу.
І я не можу добути золото.
Мене задовбало копати на низу вже.
А тебе, тебе нема кирки?
Я не маю чим добути золото. Ну, я зараз залізо собі покопаю.
Ви не знайшли тут золото навколо лави?
Ні.
Блін, що?
А вони будуть кидати на нас посилання?
Ні.
Вообще?
А я? Нащо? <laughs> За що?
Ах, вони такі. Ну, я сподіваюся, що буде. Якщо не буде, то ладно, мені все одно. Ні, мені не все одно.
Ми на них не будемо тоді.
Та.
Да.
<laughs>
Вони не получать наших підписників всіх.
Ой. От, отак.
п'ятнадцять.
<laughs>
<laughs> Так от. А нам будуть дизлайки ставити?
Я думаю, та.
Я, я думаю, що по-любому будуть. <laughs>
Капець, я видаляю з Ютубу.
Угу.
Да.
Я.
Вішайся.
Я заблудився.
Молодець. То в стилі тебе.
Молодчина.
Я втратив сердечко нечесний, заблудився. О, Dodge Slam теж втратив.
О.
Smash, сердечко.
Душлем.
Dodge Smash. Dodge Slam.
Dodge
Дочь Калібр.
Е, четвертий. Який це сезон у нас? Третій?
Так.
Третій.
Третій. <laughs> І ви теж не знаєте почерговості сезонів?
У них четвертий.
Я запутався вже всіх них.
Я не знаю. Це третій?
Та.
Так, у них четвертий.
Тоді давайте в четвертому будемо грати кожен сам за себе.
Давайте.
Давайте?
Або, або чотири на чотири.
Можна.
Але ні, краще.
І на. Ні, ні, кожен сам за себе і на дуже маленькій карті. Щоб вже в перший день ми один одного вбивали.
Давай.
Класно буде?
Ні, серйозно класно.
Давайте двісті на двісті і все.
Ні, серйозно, бо так всі грають просто.
Бо як, бо як велика, то ми не знайдемо одне одного.
Угу, буде знов всі здохли, Юта здохне від скелета.
Так, вони.
Ми, ми тоді вас, Кузя з Падоном ледь-ледь знайшли. Я не знаю, як взагалі він, його, він вас побачив. Захар тоді побачив.
Ну, я, я, моє...
Там просто капець. Ми п'ять разів пробіглися і...
Там просто X-ray.
Моє орли, орлине око все бачить.
<laughs> Ендерменське око.
Та, я собі вчепив
Так.
Я не знаю, куди бігти.
так.
Кузя, куди ти побіг?
Хтось там помирав від ендермену.
Я...
Я побіг додому.
Ем, якою дорогою?
<laughs> О боже. Я не знаю, я якось якимось макаром знайшов.
Макаром.
Ага, я вже здогадався. А ти там не перекривав часом входу?
Ні.
Давайте ми зробимо окремий сундук для говняного каменю, бо він же мене задовбує тут.
Є, є, там є.
Ні, тут не став того.
Скриня для всього.
<laughs> Я, я кладу шерсть, мік забирає.
Ні, то не міг, то взагалі тут я.
<laughs>
А, це ти.
Я це, я забрав тільки залізо ваше.
Ой.
А я?
То я думаю, де ми все залізо ділося.
Хорош.
<laughs>
Я збираю, збираю, думаю, вже п'ятдесят вугілля добуваю.
А.
Залізо, точніше, і...
До речі, я цей, я взяв це залізо і роздав людям.
Та?
Да.
Як, як Робін Гуд, та.
Та, молодець.
Я тобі чуть-чуть дав і Маркосу трохи дав. Ну, то було Кузіне. <laughs>
<laughs> А я то думаю, де я мене зараз...
А твоє я просто забрав.
А-а-а.
Блін, народ, я їсти хочу.
І я
Йдем їх,
Е, Кузя, будь ласка, кинь мені один,
хочу.
йдем їх вб'єм, поки ми ще цілі.
один метал, будь ласка, з пічки. Бо мені просто лень, я ж скрафтив просто вже.
Може...
Знаєте що?
Чекайте, зараз здобудемо золото і замутимо це, і відновимо життя комусь, Маркосу.
Я зараз собі зроблю запальничку.
Дякую.
О, гарна ідея. І я зроблю.
Fuck.
Ще можна відро з лави і пса.
І відро можна зробити.
Пса ні. Пса і я виходжу, все. Я не, я не буду з псом бігати. Не треба мені ваших псів.
Б...
Не проходьте крізь мене, я боюся.
Та, вообще ніколи не проходимо в один крізь одного.
І, і в куточку стояти не можна.
Та.
Коротше, не робіть нічого дивного.
Я став в куточок.
Взагалі, повиходьте, не заважайте людині.
Все.
<laughs>
Я буду стояти тут в ямі і чекати, поки я здохну, все.
О, це правильно, це по-нашому.
А хтось має хавчик?
<laughs>
Чи на дворі що? Що твориться на дворі?
День.
День? Ти за, І ти за хавчиком?
Ей! <laughs> Я не вийду звідси.
Ти не маєш нічого?
Ні.
<gasps> Вода потекла!
О боже, що було?
Блін, воно зараз наші печери затопить, там всі факели падають!
Я вже налякався.
Як так?
Куди вода потекла?
Вниз! Так, ловіть всі факели, які стекли вниз.
Ловіть.
О боже.
<laughs>
Ріфл.
Я просто купнув стелю.
Як так?
Один кубик.
Як так можна?
Всі факели збирати тепер треба.
Я дивлюся вниз каньйону. Там є скелет.
Ні, реально треба тепер всі факели збирати.
Метал.
Де ж треба?
О, чуть не помер з голоду.
Серйозно?
Угу.
Стоп, у мене немає їжі. Там пшениця наша виросла.
Напевно, ні, зараз піду подивлюсь.
На такому місці поганому.
Ну, треба переїжджати.
Тут нема ні... живності нема. О, кіт.
Угу.
Ви зловили всі свої факели?
І нам приходиться.
То я вроді.
Тепер треба назад ставити.
Я зразу і ставив.
О, відерочко з лавою. Я собі набрав.
В тебе є вже відро?
Та?
І ти нічого не кажеш, щоб зробити ферму, допустимо, там зверху.
Золоте.
<laughs> Золоте.
Чекай, а для чого ферму нам робити?
Цікаво.
Ага, поняв.
<laughs>
<laughs> Їсти? В цій грі треба їсти? А я думаю, що це за такі прикольні.
Що за прикольна забавка?
Така, така гра прикольна, та мені так сподобалось.
Так. Ну.
Мені треба ще одну цю, ще одну пшеничку, я хочу печеньку.
О, там.
Пшеньки!
Єй!
Ченько багато відновлює.
Пів.
Ага, пів.
Пів. О. Може краще тоді хліб робити?
Ні.
Ні-ні-ні. <laughs> Хліб це не круто. Так, я зараз зроблю, мабуть, картину, бо я не знаю, що мені. А ні, я піду лапіс добуду.
Та, це, це рішає. Отут.
Хто поставив на півблоки?
До речі, у мене вже
Я.
Нащо?
тринадцятий level.
Я не можу вийти.
У мене вони є.
Чуєте, народ, тут немає їжі ніякої.
Все, виходимо з цієї гри тупої. Хто її взагалі придумав?
Та тут нема їжі, все, наше. Зачем так, как так жить? Зачем так?
Ну, й- я думав, ми прийдемо, а тут, коротше, їжа буде валятися на деревах.
Угу, як до того було, яблука.
Так. Блін, прийдеться шерсть викинути.
Я, я йду за хавчиком. Так, хтось вдома лишився?
Треба піти ті яблука підняти. Народ.
Ні, не.
Пам'ятаєш?
Не знаю, як вам, а по-моєму, я чую, як хтось ламає гілки на дворі.
Ай-яй-яй.
То я бігаю по гілках.
То ти бігаєш?
Та. Але я, але я не довбаю.
О, я чую навіть. <laughs>
Я не ламаю.
А це в когось колонки просто.
Ні, то трава, трава ця і коситься просто, так?
А може дійсно трава.
Ні.
Вівці просто.
Я чув звук трави. О, йовані.
Вівці траву косять? То як?
Вівці траву косить.
То як?
Косою.